Міжнародна місія Слово Боже, вітаю вас. Хочу сьогодні е, поговорити про те, чому я зачитую місця Писання саме з Біблії, а не цитую їх на пам'ять. Ну, по-перше, місця Писання цитую з Біблії, е, бо це книга Закону Божого. Книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш. Написано: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, е, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». От, це через це я зачитую, через те, щоб мої шляхи були щасливими. Перш за все, слідкуємо за, за шляхом своїм. Далі, відкриваю книгу Об'явлення Івана Богослова, перший розділ, третій вірш. Написано: «Блаженний, хто читає, хто читає, і хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький». Саме через це я читаю, тому що пам'ять людська, вона не дуже стабільна і може інколи, знаєте, підвести. І тоді буде трошки не досить, не досить так, знаєте, приємно, тому що останній розділ цієї ж книги, книга Об'явлення Івана Богослова, двадцять другий розділ, вісімнадцятий вірш, тут сказано: «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги, коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книгі, в книзі цій». Тому я зачитую, щоб, по-перше, було комфортно мені, і для того, щоб ви знали істину, і щоб, ну, це дуже, звичайно, добре, коли людина знає Слово Боже на пам'ять. Але навіть коли вона знає, то майте при собі Біблію і перевіряйте те, що чуєте.